А тепер для тих, хто вже знає білизну Kris Line, розказуємо, показуємо нова модель Dolce Opal, біжевий колір, такий з пісочним відтіночком, такий натуральний-натуральний біж. Верхня частина мережі прикрашена квітковою вишивкою. Тут в цьому бюстгальтері є бокова корекція. Це для тих жінок, хто люблять таку форму з боковою корекцією. Акценти: дуже багато атласа і в поясі, і в трусах. Вона атлас шовк, висока посадка досить повномірна. І тому виглядає це так розкішно, нарядно і досить елегантно і спокійно за рахунок такого біжевого натурального кольору. Пояс посилений ще додатково такою січатим полотном, тут два шару тканини, тому він добре у вас тримається, тому він потім не розтягується і в ньому, до речі, дуже зручно. Чашки самі повномірні, глибокі, повністю співпадають зі своїми буквами, за своєю глибиною, тому чудовий бюстгальтер, класичний бюстгальтер Dolce Opal. Розміри дивіться на сайті BILIZNA IN UA за пошуком Dolce Opal.
В інтернет-магазині BILIZNA IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.